Вітаю вас, шановне товариство! Це гайд на позицію 4 Clinkz-а. Багато людей писали, що тільки на high MMR грають на Clinkz. Я хочу вас запевнити, це не так. Грають і на low MMR, часто його пікають, я сам такі ігри бачив, і мої глядачі мене також запевняли на твічі на постійні, що у них це пікають і це імбовий герой, і я хочу з ними погодитись. Спочатку я був скептично налаштований на те, що цей герой може працювати взагалі. Але потім, проаналізуючи його взагалі здібності і його користь проти зараз тієї мети, котра вже є, я хочу вас запевнити, що це дуже хороший герой. Зверніть увагу на те, що до ось цих bounty рун він доволі сильний, він за рахунок другого спела наносить багато демеджу, сповільнює героїв. Плюс завжди купляйте гранату. Ну тут він її не купив, я поясню чому. Тому що він грає проти Чена. На моїх ПТС Чен це, напевно, один з найсильніших героїв зараз в цілому. За рахунок ось цього ліса, котрий є, ти на Чені можеш завжди взяти собі будь-якого кріпа, але зверніть увагу на те, що робить Сакса. Він заблокував однією сентрією ось тут маленький кемп, обсервером заблокував ось тут кемп, і ось тут залишив Чену кемп задля того, щоб з'їсти цього кріпа, коли у нього буде другий level. Тобто Clinkz проти Чена і Enchantress це є дуже хороший і ефективний герой, тому щиро рекомендую його пікати проти цих драфтів. Якщо ви побачите, я розумію, що може там на хай ПТС тільки зараз Чен і Енча з'являються, але якщо ні, можете в коментарях написати, сказати, що ні, у нас є задроти, котрі постійно контролюють Чена цього, їм не впадло контролювати кріпів, і вони перемагають так само лінії. Далі. Зверніть увагу, він підносить собі зразу після цього, після свого стартового закупу ще гранату і ще сентрі проти Чена. Це важливо робити, бо Чен, він в будь-якому випадку один якийсь вард зніме, і тобі треба бути готовим до того, що вже мати треба у себе ось цей сентряк, щоб готовим бути розблокувати вже його сентрі, котрим він розблокував твій. Це, в принципі, дефолт, і не треба грати жадібно, думати, що це неправильно чи щось таке, падло купляти сентрі. Проти Bounty Hunter, проти Чена завжди треба грати на випередження. А якщо у тебе є сентрі, у нього немає, це завжди вигідно тільки для тебе. Також ви можете спитати, що йому робити на лінії. Ну, очевидно, що на лінії ти просто граєш на появу свого другого левела, тому що ти можеш рано їсти кріпасів, у тебе з'являється скелетон, ось такий він з'їв, бачили кріпа ось цього від Чена, і наносить бозна скільки демеджу, вбиває ворожого керрі, по суті. Я думаю, що Clinkz зараз позиції 4 на другому левелі це, напевно, ну, найсильніший саппорт, тому що він з'їдає кріпа, у нього бозна скільки хп стає, він також, у нього з'являється ось цей скелет, котрий дамажить. Так, він, звісно, небагато дамажить, але, тим не менш, це доволі таки приємно. Також Blightstone це є одним з найкращих, напевно, виборів на Clinkz, тому що ти можеш цей Blightstone загрейдити далі в медальйон, плюс ти приносиш собі так само Тангуси, мангуси, і подивіться, скільки триває ця смертельна угода. Вона триває всю тривалість твого кулдауну, по суті. Тобто ти завжди будеш з бонусним ХП на Clinkz, у тебе 823 ХП на позиції 4. Ну, типу, range позиція 4, 823 ХП. Подивіться, наскільки сильно вони виграють цю лінію. Тут Чен, звісно, розмінює цього Clinkz-а. Я думаю, він хотів сам вже загинути для того, щоб у нього були full ресурси, а може, він просто помилився. Чесно, не знаю, з чим це пов'язано. Зараз краще, мені здається, не помирати, тим не менш, навіть якщо ти будеш фуловий, бо за solo kill дає доволі таки багато на лінії і краще зайвий раз не фідити. Любі друзі, важлива інформація для вас. Зараз у мене стартанув збір на мільйон гривень для Азову. У нас важлива ціль — зібрати на приціли, для того, щоб краще було видно орків в ці приціли. Ось така от проста і зрозуміла ціль. Ви за ваші донати зможете виграти дуже круті призи. За кожні ваші 100 гривень ви зможете виграти крісло, ще 3 крісла, мишки, клавіатури, плед також зможете виграти, худі, шопер, килимок для миші зможете виграти, ящики Non-Stop Energy, ще ящики Non-Stop Energy і ще легіонку. Аркану легіонку, звісно ж, легіонку ви не виграєте, це я якусь вам фігню сказав. Також, якщо ви задонатите від 10 тисяч гривень, дуже багато людей донатять на кожен мій збір багато грошей реально, то ви отримаєте прапор України з підписом Хіміка. Обов'язково долучайтесь, будь-який донат буде вкрай важливий. За першу годину, просто запостив в Телеграмі цей пост, ми зібрали вже 120 тисяч, навіть більше вже здається. Українське ком'юніті – це найкраще ком'юніті. Ви нереальні красавчики. Дякую вам за те, що ви підтримуєте контент і донатите на ЗСУ. Щодо його цілей і айтемів в грі на ранній стадії, тобто до 10-ї хвилини. Він купляє медальйон першою шмоткою з цього Блейдстоуна, з котрим він приходить на лінію, як я і казав. Є варіант купити філактерію, але мені здається, це не дуже хороший варіант, бо медальйон приємніше збирається і, що важливо, він збирається швидше. І так само бустить твій damage і манорегенерацію, знову ж таки, що для Clinkz-а відчутно і круто. Дивіться, він завжди не стоїть. По суті, грає як позиція 4 саппорт, так, у нього немає інвізу, він не може дуже швидко переміщуватись, але в цілому у нього, я вважаю, достатня кількість мувспіду. Важливо рухатись між порталами, щоб ефективно гангати лінії. Ось тут він натискає телепортацію назад на офлейн, і Магнус вже готовий для того, щоб пресингувати цього Свена. Він його відвозить, приходить Clinkz, дає йому медальйон, ставиться ще РП Магнусом.
Є ще Shockwave. Ну, єдине, що у Магнуса прокачка дуже дивна. Насправді, їм повинно було вистачити тут нормально демеджа, щоб його вбити, якби не прокачка Магнуса. Ну, типу, він би не загинув в цій ситуації, як на мене, якщо б качав би Shockwave в максимум, ну, чи там навіть Empower качнув би, все рівно це б по демеджу нормально було. Так само він робить і в іншій грі. Він телепортується на топ-лінію, намагається тут вбити героїв. Текіс, в принципі, полетів, але тим не менш, Clinkz-а у нього тут вдається вбити Баунті Хантера, коротше, ось цього Clinkz-а. І так само він потім повертається на бот, допомагає вбити ще ось Муерту цю, вбиває її майже. Ну тут не пощастило просто Чен. Ну не Чена, точніше, а стіки захилили. Це вже в мене з минулої гри флешбеки. Дум дається в Пака, вбивають Пака. Ну і він бігає, тут 3 кіла вони вдвох роблять. Звісно, у нього вижити тут ледь-ледь вдалося. Ну як ледь-ледь вдалося, зараз, почекайте. <laughs> Вдалося все ж таки. І ще забайтив на Баунті Хантера. До речі, не забувайте, важливий момент. Якщо ви будете грати на Clinkz позиції 4, ви можете своїх скелетів вбивати. Тобто, що у вас ультимейт робить? У вас ультимейт дає інвіз, додаткову швидкість руху, і коли ви виходите з цього інвізу, у вас з'являються два скелети. Одного з цих скелетів ви завжди можете з'їсти, на його місці з'явиться скелет з третього спела, тобто, по суті, залишаться ті ж самі два скелетики, але ви відрегенеруєтесь, як він зробив ось тут. Це важливий абуз, котрий треба розуміти, коли граєте на позиції 4 Clinkz. До речі, тільки що, от ви бачили, я намагався. Це найдовший гайд, котрий я записую, і він затримався і затримається, тому що дота постійно крашиться, коли я мотаю, перемотую, намагаюсь реплей. Ну, просто не можу. Тепер, дивіться далі. В пабліку я б не рекомендував вам грейдити Solar Crest, тому що айтем в цілому більш командний, і так, він крутий, але тим не менш, мені здається, Філактерія і Power Treads плюс Orchid якісь — це більш айтеми для того, щоб солити катки, особливо в пабліках це більш ефективно буде. Він тут купляє філактерію. Філактерія, для тих, хто не розуміє для чого, вона прокається з другого спела. Таким чином, всі, хто там будуть знаходитись, вони всі будуть сповільнені, і це прям нереальна імба. Ну і тут вкрай ефективне використання цієї філактерії, тому що він тільки-тільки її купив і зразу ж знаходить тімфайт. Взагалі, от чесно, я подивився за цим героєм, кайф нереальний грати. Бо ти завжди можеш в інвізі бігати, у тебе бозна скільки мувспіду, у тебе нереальна кількість демеджу. Важливий момент, до речі, перед тим, як ви гангаєте, у вас обов'язково, ну, насправді навіть це не дуже важливо, тому що тут єдине, що треба контролювати, щоб у тебе кріп був з'їдений, але я думаю, це очевидно, бо в цілому зараз у тебе 45 тривалість, 40 кулдаун, у тебе він і так завжди буде. Плюс дивіться, на якому мувспіді він забіг, забрав собі тут XP руну, так він загинув, але, блін, кому не пофіг, він забрав XP руну на 14-й хвилині, зробив вже бозна скільки імпакту в цій грі. Да блять, ну.
Вибачте. Тепер важливий момент щодо прокачки і в цілому айтемів. Зверніть увагу, він загрейдив собі Power Treads і прокачка. Він докачав третій spell в 3. Далі він не качає його в 4. Качнув собі талант на 10 левелі, лівий талант. І далі він докачує собі strafe. Тобто він хоче на 15 левелі взяти собі на один до зарядів Death Pact талант лівий, і потім вже на 16-му докачати цей третій spell. В цьому його ідея полягає. Це важливо, запам'ятайте це. Я думаю, це єдина фішка в прокачці, котра вам потрібна. Ну і, звісно ж, він ультимейт також качає, бо ультимейт — це імба. Кількість скелетів збільшується, move speed збільшується, тривалість, прям те, що вам потрібно. Також, щодо його айтемів. У нього тут вибір в чому? Він хоче купити собі Nullifier. Ви також, до речі, можете там купляти собі Nullifier, може, якийсь дезолятор іноді можна буде взяти. Або ж він може купити собі Orchid. Я думаю, в цій грі для нього більш актуальніше купляти Orchid, аніж Nullifier. Ну, Nullifier — це мета-шмотка, котра потрібна проти там якогось Omni-Knight, якщо ви проти нього граєте. Це корисно і важливо. Але тим не менш, в цій грі Orchid проти Пака, умовного, у котрого нічого немає для того, щоб його зняти, чи там проти Муерти, котра так само грає без Black King Bar у, і вбити її до будь-якого спела, це є також дуже хороше рішення. Більш важливіше. Ефективна реалізація Орхіду у нього ось тут трапляється. Ну і в цілому таймінг у нього доволі такий. У нього 12-9-16 начебто стата. В принципі, багато він умирав. Що, я запишу вам гайд, тримайтесь. Так от, після цього кіла пака він не забуває також ставити варди. Це треба тримати в голові, бо все ж таки у тебе бозна скільки мувспіду і все ж таки ти саппорт. Варто в деякі неочікувані позиції, особливо коли у тебе є соло kill потенціал, тобто це з Орхідом, чи з Нуліфаєром, чи з Дезолятором, ти вже можеш вбивати в соло героїв. Тому тобі варто ставити якийсь vision там глибоко в тилу у ворожої команди, для того, щоб ефективніше реалізовувати свого героя. Май це на увазі. Тепер, щодо лейтових айтемів, у тебе є багато варіантів, в принципі. Ти можеш загрейдити собі Bloodthorn. В цілому, я вважаю, Bloodthorn — це айтем, якщо ти бачиш, що уже у ворожих героїв все ще немає ніяких можливостей зняти Орхід, наприклад, як у Пака, ти грейдиш. Або ж ти можеш взяти собі там Nullifier, або Hex. Ну, Hex — це дуже дорого, насправді. Не знаю, можливо, краще все ж таки і Bloodthorn брати. Все ж таки ти позиція 4, а не керрі герой, кріпів у тебе не дуже багато, щоб брати якийсь Hex. Я думаю, краще зупинитись на Bloodthorn чи на Nullifier. Також, тепер, важливо розуміти, з ким брати цього героя. По талантам, до речі, на 20 левелі він взяв на 200 здоров'я талант. Це, я думаю, очевидно, тому що швидкість атаки зі strafe — це не прям якась імба, у тебе два заряди деспакту, це набагато приємніше і профітніше. До речі, як два заряди деспакту ефективно використовувати? Дивись, ти можеш ще одного кріпа з'їсти в тімфайті, і таким чином у тебе буде бонусний скелет. Це доволі таки приємно і в плані демеджу ефективно. Плюс ти можеш себе відрегенерувати, якщо ти з'їш кріпа, два рази деспак у тебе не застакається, але ти зможеш оновити собі здоров'я. Це також непоганий доволі таки абуз. Далі, з ким брати все ж таки цього героя? Його треба брати з героями, які мають стани. Як би це очевидно не було, але офлейнер у тебе повинен бути на кшталт там Магнуса, Дума, Акса, особливо дуже сильно грати на Clinkz з Аксом. Ну, Гіонка, до речі, я не знаю, я не впевнений до кінця. Там Кентавра якогось, щось на кшталт цього. Бо у героя відсутні стани. І тобі важливо, щоб у тебе в грі були дізейбли. Але це вже залежить від тімейтів, тому що позицію 4 саппорта, як і позицію 5, ти зазвичай береш в першій стадії. І там вже твої тіммейти не повинні бути дурнями і повинні підлаштуватись під це. Але краще про це їм нагадати і сказати, що типу, я ж граюсь на позиції 4 Clinkz, тому давайте ви все ж таки якісь стани візьмете. Це важливо проговорювати на стадії драфту. І також наостанок покажу все ж таки, що у Clinkz Ну і наостанок покажу, що у Clinkz відчутно виріс вінрейт. У нього на древньому рангу він топ-9, на рангу легенди він топ-4, на рангу Архонт він топ-5. Ну там лицар вже, я не знаю, наскільки багато людей грає на лицарі, але тим не менш тут також він знаходиться топ-11, вартовий також топ-10. Ну і тут вже на найнижчому рангу Геральді він, звісно, не найкращий, я його взагалі начебто не бачу. І тут якась своя мета, чесно, не уявляю. До речі, велике прохання, напишіть в коментарях, скільки у вас рейтингу. Для чого я це прошу зробити? Це робиться для того, щоб я розумів, наскільки середній ММР глядачів відрізняється від того, який у мене, ну, очевидно, відрізняється. І все ж таки мені треба адаптувати деякі гайди під ваш рейтинг, мені здається. Я намагаюся це щиро робити, я сподіваюся, ви це оціните. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось. Далі буде гайд на Баратрума, у котрого зараз, зверніть увагу, який вінрейт, зверніть увагу, Баратрумчик. Опа! Плюс 6% вінрейт з минулого патчу. Думайте.